90-ті дуже популярні були відеоігри на аркадних автоматах. На жаль, в нашій країні це було не так популярно. У нас були ігрові автомати, але в супервеликих містах, можливо, десь в аеропортах, знаєте, в таких або в великих місцинах, торговельних комплексах, але не дуже часто. А, наприклад, в моєму не дуже великому містечку аркадні автомати взагалі, ну, тільки якісь старенькі радянські можна було знайти і все. А сучасних, сучасними іграми, ну, сучасних я маю на увазі 90-ті роки, ну, майже не було. Але у всьому світі вони були дуже популярні, і ігри на ці аркадні автомати також були популярні. І одною з таких ігрових франшиз була франшиза Metal Slug. Metal Slug — це ігра Run and Gun в стилі контри. Тут, мабуть, навіть суміш контри, ще якоїсь гри, якогось Ніндзя Гайдена. І це гра саме про така 2D-шна стрілялка, платформер, де наш ну, головний герой, верніше, тут їх може бути декілька, в першій частині один, потім можна міняти, там грати за чоловіка, за дівчину, озброєний вогнепальною і холодною зброєю, і навіть гранатами, і він біжить і знищує тупо ворогів. Спочатку він знищує якихось терористів в якихось джунглях і таке інше, потім він б'ється проти інопланетян, може битися проти зомбі, проти мумій. Так як вийшло багато частин цієї гри, то і історія там, сюжетик різний, і ви зустрічаєте новітніх і новітніх героїв. На консоль PlayStation Portable, на PSP перейшли саме ці ігри з аркадних автоматів, і вони вийшли на одному диску, який так і називається «Антологія Metal Slug», і там зібрані перша, друга, Metal Slug X, четверта, п'ята і, здається, шоста частини цих ігор. Перша частина — це початок всієї цієї історії. Гра виглядає дуже красиво. По-перше, якщо придивитися до графіки, PSP видає вже графіку, як на аркадних автоматах, хоча екран трошки зужається з 16 на 9 на 4 на 3, мабуть, да, і ми бачимо темні полоси по краях, але це не робить гру хужішою, тому що це справжня гра з тих аркадних автоматів, не урізана по графіці, має повну, повну картинку красиву, музику, звуки і таке інше. В грі ви можете персонажем знаходити різну зброю, якщо рятуєте і, ну, там, заручників, і вони дають вам зброю у вигляді літери. І ця зброя там або кулемет, або вогнемет, або дробовик і таке інше. Також в грі є гранати, які можна знаходити, які відновляються, якщо ви втратите життя. Ну і в цілому гра дуже весела. Коли зблизька зближаєтесь до супротивника, ви взагалі його можете зарізати своїм ножем. Тому всім рекомендую. На цьому все. Всім пока.